Виходить, у кого маленький борг, швидко погасять, а у кого велика, то треба 200 років на погашення. Чому не відсотково гасити заборгованості? І потім же ж рівномірно, це нормально, у всіх різна заборгованість.
Дякую за запитання. Ну, 200 років ми розуміємо, що це абсолютно неможлива тривалість часу, неможливий проміжок часу для отримання боргу. Відсотково, давайте так, те, що я дізнався, і те, що можу вам озвучити, я маю на увазі те, що не є моїми здогадками, то в межах бюджетних асигнувань, вибачте за цей канцеляризм, він мені також не подобається, але в межах наявного фінансового ресурсу ділиться цей фінансовий ресурс на кількість пенсіонерів і на певний період часу в році, і виплачується ця сума. Все, інакше я відповісти не можу. От, звісно, справедливо було б всі виплати заборгованостей робити з виконанням рішення суду. Але коли приймали 103 і ряд інших постанов, не думали про те, що треба буде платити борги.